Доброго дня! Вітаємо вас у PANTHEON Farming, IT-системі для управління агропідприємством. В цьому відео ми покажемо вам, як управляти вашим аграрним підприємством з PANTHEON Farming. Давайте розглянемо основні функції, які потрібні агроному, економісту, обліковцю і керівнику щоденно. PANTHEON Farming допомагає вам спланувати ваше виробництво. До початку сезону ви можете скласти детальні технологічні карти і запланувати всі необхідні ресурси, включаючи техніку, кадри і матеріали. При бажанні карти складаються по кожній окремій культурі і полю. Аналітичні панелі дають змогу порівняти урожайність, витрати і аналітику. Додаємо до програми всі ваші поля, а можна додати поле вручну, накресливши його на карті. Якщо полів багато, можна завантажити їх всі через Excel-файл або через Shape-файл. Календар сівозмін дозволяє запланувати сівозміну на кожен рік, враховуючи попередників. У будь-який момент можемо роздрукувати готовий план сівозмін. В програмі є можливість зберігати показники аналізу ґрунту, механічного і хімічного, а також показники аналізу листкової поверхні та фруктів. На основі аналізу ґрунту і потреб певної культури у добривах, а також бажаної урожайності, створюємо план внесення добрив. План створюється по кожному полю та культурі. Далі план можна роздрукувати. Заздалегідь можна також прорахувати витрати на певний план внесення добрив. Супутникові знімки і вегетаційні індекси проінформують вас про стан посівів. Блакитно-зелені кольори – це норма для рослин у період росту і розвитку, а червоний зазвичай проявляється через відсутність вегетації або хмари. Подивимося реальну картинку. Так і є, бачимо наявність хмар, які завадили розрахункам. Цей індекс залежить від пори року, стадії росту та метеоумов і береться до уваги для розрахунку урожайності. Наразі можемо побачити розвиток культур у часі. Для виробництва дуже важлива погода. Ви маєте змогу переглядати прогноз погоди у певній точці поля кожної години.
А детальні метеограми повідомлять вас про найкращий час внесення засобів захисту, про хмарність і освітлення. Історичні дані для аналізу суми температур та суми опадів завантажуємо напряму з метеостанції, вказуючи певний період, який нас цікавить. Після цього можемо розрахувати суму. Агроном може вести записи по фенологічних фазах кожної окремої культури, таким чином занотовуючи розвиток культур. Як тільки ви закінчили з планами, переходимо в фактичний польовий облік. На прикладі внесення добрив поглянемо, як виконується облік робіт. Додаємо дату виконання, культуру, роботу, виконавців, вказуємо поле, якщо культура росте на декількох. Додаємо використані матеріали, які одразу ж списуються зі складу та лягають у собівартість та витрати. А також визначаємо техніку, яка працювала. При необхідності додаємо коментар. Ці дані одразу ж автоматично потрапляють у польові звіти. Наприклад, можемо подивитися історію поля. В програмі є широкий вибір польових звітів, наприклад, журнал агронома, акт використаних добрив. Всі звіти є шаблонними і можуть бути допрацьованими за вашим побажанням. Побачимо витрати на матеріали по кожній культурі або сорту. Також витрати на роботи у розрізі кожної культури. Таким чином, ви матимете у порядку всі ваші польові документи і історію робіт по полях. Також можемо роздрукувати акт про використання ЗЗР і звіт по використаних добривах.
Як результат, ви можете у реальному часі дивитися як фінансову, так і оперативну частину виробництва. А для садівництва і виноградарства ми маємо ще додаткові звіти по збору урожаю та по обрізці дерев. В програмі можна вести також купівлю і рух пального. Можемо нотувати видачу пального на кожну одиницю техніки та друкувати звіти по кількості пального і його вартості. Це звіт по заправці техніки і даний звіт по щоденних заправках, а також купівля пального з датою та контрагентом. Модуль склад і запаси допомагає вам зберігати у порядку всі ваші матеріальні цінності і дивитися наявність матеріалів та використані матеріали, які були списані зі складу. Наразі бачимо звіт за карткою складського обліку. У меню зліва можливо вибрати певний артикул, який вас цікавить, і роздрукувати картку складського обліку за ним. Також можна змінювати дату або обирати певний склад. Звіт про рух матеріалів показує хронологічну купівлю та поставки матеріалів на склад, а також купівлю матеріалів та витрати на певних контрагентів. Меню «Купівля і продаж» допомагає зберігати всі ваші фінансові питання надійно і зрозуміло. Одразу ж можемо роздрукувати прибуткову накладну. В програмі існує широкий вибір звітів по витратах та фільтрів до них. Наразі бачимо звіт по всіх витратах Також можна робити фільтри по даті, по складу, по постачальнику. Економіст матиме змогу проаналізувати структуру витрат. Звіти по прибутках і доходах дають змогу зрозуміти фінансовий стан підприємства, не чекаючи, поки бухгалтер закриє всі проводки. А в фінансах є також банківські виписки та операції з готівкою. Різного роду аналітичні панелі дають змогу швидко проаналізувати та наглядно показати певні індикатори бізнесу. В програмі можна вести повний кадровий облік. Маємо можливість вести кадровий облік у карточці та файлах співробітників. А авторизація і права доступу дозволяють одразу кільком робітникам, працівникам працювати у програмі і також обмежувати їх доступ до певних звітів або функцій програми. Для більш детальної інформації завітайте, будь ласка, на наш сайт. Дуже дякуємо вам за увагу!